Не побачите ви зараз ні карету, ні трактор, ні горн. Все це убезпечено, евакуйовано.
З моменту повномасштабного вторгнення більшість цінних експонатів недоступні поціновувачам мистецтва. Не стали винятками і кам'яні баби, обереги Дніпра, розташовані на відкритій експозиції біля історичного музею. Навесні 2022 року їх обкладали мішками з піском. Зараз знайшли більш ефективний спосіб збереження.
Було прийнято рішення і знайдені міжнародні організації, які нам надали цю допомогу, створити ось такі конструкції з кевлара. Він ідеально утримує уламкові ураження. Ну, кевларом захищають зараз голови наших хлопців, да, це каски кевларові. Ну, тобто це дуже гарно себе матеріал продемонстрував в умовах війни і захист, ну, від уламків саме дуже високий.
Працівники музею зізнаються, роблять все задля збереження пам'яті предків.
Казани були з дуже тонкого металу зроблені, були дуже легкі в поході, і тому від них фактично і лишаються тільки одні ручки.
Чому вони такі цінні?
Чому вони такі цінні? Бо вони показують нам ту сторону життя, котру зазвичай ми не бачимо в усьому іншому.
Ось так по краплі історію старовинної України збирають археологи. Масштаб знищених та понівечених російськими окупантами артефактів жахає.
З тих пам'яток, які ми точно втратили для подальших досліджень, це кремаційні могильники, які на території Харківської області 9 століття. Велика частина земляних укріплень, так, бо вони видаються на поверхні, і там і укріплення будувалися, і снаряди туди падали, і вони, звісно, що постраждали. Вже постраждала територія Святогірського архітектурного, культурно-архітектурного заповідника, історико-архітектурного заповідника, так? І ми знаємо, що там постраждала дзвіниця, там був будівля монастиря, але на території монастиря величезні пам'ятки археології, вони також постраждали. В мене точно є інформація, що важлива пам'ятка салтівської культури 9 століття, Сидорове городище, на ній були бойові дії, і вона замінована. Це навіть не відсоток того, що могли би дослідити археологи. Це просто мізер. А скільки втрачено навіки, ми вже про це ніколи не дізнаємося.
Сучасні російські варвари нищать українську спадщину вже не вперше. Історикиня згадує історичні факти, які один в один повторюють сучасну трагедію. В 1941 році, відступаючи, радянська армія підірвала Дніпрогес.
Це мало віддалений такий наслідок для культурної спадщини. Це оголило велику кількість місць, де можна потенційно проводити розкопки, і німці, які окупували ці території, проводили ці розкопки. І вони вивезли багато цінностей.
Культурна апропріація та знищення українства – основні цілі рашистів в нашій країні.
Росія значно програє в інноваціях, Росія значно програє у саме цих Абсолютно новаторських кроках. І тому вони зацікавлені в тому, аби привласнити з одного боку досягнення наших українських діячів культури або знищити. Але наразі ми бачимо, що серед східних слов'ян саме до українців в них абсолютно така ненависть на екзистенційному рівні. Тобто ми бачимо, що вони хочуть на будь-яких рівнях знищити нашу ідентичність, яка проявляється безпосередньо і в історії, і в культурі, і в мистецтві, яка дійсно відбита, закарбована.
За даними Міністерства культури і інформаційної політики України, з початку повномасштабної війни внаслідок російської агресії вже постраждало 623 об'єкти культурної спадщини нашої країни, з них 80 – національного значення.